Ну і всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні ви не представляєте, мені залишилось грати ровно три катки, і у мене буде десять тисяч кубків. Я просто в шокі. Я ще тільки що відкрив собі бойця Ріка, і я хочу, щоб мені із стардропу легендарно випали або кредити, або дуже крутий боєць. Давайте зіграємо ці вже долбані три катки і заберемо десять тисяч кубків, да! Я так давно до цього йшов, я, я п'ять місяців граю в Бравл Stars. І наконец-то я дійшов до десяти тисяч кубків. Я проходив через многе, <laughs> і ви не представляєте. Тому ми повинні зараз просто тащити катки. І ні разу не проіграв. Якщо я хоч один раз проіграю і зілью собі хоч трохи кубків, все може піти <laughs> взагалі не по плану. Тому бажано не зливати кубки. Я то їх відіб'ю, но... Ну-ну. Дам-дам, дари-дам, дам-дам, даради-дам, дари-дари-дам-дам. Ту-ту-ру-ру-ру-ру. И я пять минут назад. Надо играть осторожно, так же я. <laughs> Лізу куди не на... Так, хорошо, ми вже на другому місці, можна вже не боятися. Но бажано зайняти перше місце, щоб якомога більше кубків поступало до нас. Тому я не розслабляюсь, то що нам треба зайняти топ один. Я за Ріка играть не вмію. Вообще, типу. Я не понимаю цього бойца. Ой, сюда, ой, хорошо, ой, хорошо, ой, хорошо. Так, плюс два кубка ще й. Так. Це зараз що у нас? Це нам треба ровно сыграть дві катки. Ну, погнали. І зайняти перше місце. Тоді сто відсотків дві катки. Тому що якщо ми одну катку хоча б на друге місце візьмемо, то нам прийдеться грати три катки. Тому давайте, будь ласка, зберемось в кучу одну і. І і. Дам-дам, дари-дам, дам, даран, дари-дам, да дари-дам, дам. Дам-дам, дари-дам. Це просто так від стресу, <laughs> тому не зважайте уваги. Просто так давно хотів добити собі вже десять тисяч кубків. Я старався, блін, играв, блін. І тут просто залишається дві катки, і я получу десять тисяч кубків і легендарний стардроп. Мене, знаєте, не так інтересує десять тисяч кубків, як сам стардроп. То що це, можна сказати, на халяву ти получаєш легендарний стардроп. Це тобі там надо просто поиграть хорошо, типу, і на тобі легендарний стардроп. Блін, столкновение, давайте.
Па-па-па-ра-дам. Даун, даун, дарі-дам. Ой, все, ой, все, ребята, це габела. Нет, все, перше місце, хорошо. Вова, тобі залишилась одна каточка. Дивись їй не іспогані просто. Блін, мені залишилось десять кубків, ребята. М, Зараз исключение. Ми можемо взяти даже друге місце. Тому можна не сильно переживати, але можна вз- забрати друге місце. Тоді у нас там плюс ще дополнительні кубки, та ми, я думаю, візьмемо десять. Но я все одно буду старатися перше місце займати. Цей ролик буде коротенький. Я просто решив, не надо ці довгі ролики робити, блін. Зачем? Коротенький ролик зробив і все, все всім понятно. Ти апнув десять тисяч кубків, це круто. Ой, халясю, ой, халясю. Так, третє місце. Нам не підходить третє місце вообще. Менді, я... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой, халясю, ой, спасибо, пока. Нет. Ой, ребята, як це було? А ти откуда? Все, ребята. Ми, можна сказати, вже взяли десять тисяч кубків. Поздравте мене в коментарях. А ну-ка. А ну-ка, давайте. десять тисяч кубків, да. Я просто в шокі. Я апнув десять тисяч кубків. Це надо просто заскріншотить. Та ля, не, нам це не надо, понятно. Просто I like it. Ну що, давайте забрати легендарний стардропчик. Я так давно до цього йшов, ребята, будь ласка, зараз підпишіться, поставте лайк, щоб мені випала якась легендарка. Давайте. Якщо мені зараз випаде якийсь гіперзаряд, звёздна сила чи гаджет, я просто розстроюсь, тому що я так давно до цього йшов. Погнали. Ви серйозно, типу? За десять тисяч кубків оцей скін? Спасибо, блін. Ну, давайте хоч подивимось. Брок. Ні, ну знаєте, в принципі, не все так і погано. Це взагалі дуже дорогий скін. Він, по-моєму, там, ну скільки.
Не, ребята, мені повезло даже. Це епічний скін. Це прям хорошо. Не, знаєте, все, не. Я забираю свої слова назад, це хорошо прям. Де ця іконочка? Ні, іконочка така собі, ставлю назад. Планета піци. Ну, що, ребята, я сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалось. Привітайте, якщо хочете, мене в коментарях. Поставте лайк, підпишіться на канал. І до нових зустрічей! Всім пока-пока! Вуу!